Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас відеоогляд масажного крісла від компанії XZERO. Модель називається L X вісімдесят вісім Luxury. Модель у чорному кольорі, гарний та сучасний дизайн. Модель дві тисячі двадцять першого року з широким функціоналом та класними дизайнерськими рішеннями. Крісло обладнано шеститочковою рухомою ес ель-подібною масажною кареткою довжиною сто сорок п'ять сантиметрів. Це максимальний розмір масажної каретки, який встановлюється в масажних кріслах. Така довжина каретки дає змогу користуватися кріслом людям високого зросту. Зріст може сягати двох метрів та вага може бути до ста сорока кілограмів. Перед початком масажу крісло визначає форму та висоту тіла. Однією з найважливіших функцій даної моделі крісла являється функція так званого чотири де роликового масажу. Тобто масажна каретка рухається від верху до низу, це від потилиці до сідниць, вправо-вліво по ширині плечей, вперед і назад до тіла і від нього, і виконує елементи скручування. На правому бортику крісла розташована панель швидкого керування функціями крісла. На панелі можна в ручному режимі змінити кут нахилу кріслом, можна вибрати одну з автоматичних режимів масажу та змінити їх. Можна керувати кутом нахилу підніжки та витяжкою ніг. Також можна змінити силу роботи масажних роликів. І ще тут є датчик вимірювання пульсу та сатурації крові. Коротко про функціональну можливість даного крісла. В кріслі є дванадцять автоматичних режимів масажу. Це режими, до яких ми вже звикли, популярні режими, та більш професійні режими, які можна зустріти в професійних масажних кабінетах. Встановлена чотири де масажна каретка має можливість зміни дев'яти масажних технік. Тобто ми можемо вибирати масажні техніки, такі як розминання, похлопування, точковий масаж, витяжка хребта, постукування чи комбіновані техніки, які будуть працювати в тандемі, циклічно змінюючи одна одну. Лімфатичний, тобто компресійний масаж, відбувається за рахунок компресійних подушок, які розташовані на плечі, на передпліччя, на бедра на ікроножні м'язи та на стопи. На стопи відбувається якісний три де масаж за рахунок затискання стопи ззаду, затискання компресійними подушечками стопи зверху та якісної роботи масажних роликів знизу. Також ефективна витяжка ніг за рахунок рухомої підніжки. Є інфрачервоний підігрів на ікроножні м'язи та на поперекову зону. В кріслі встановлено Bluetooth з'єднання та аудіодинаміки, які розташовані в районі голови. Також в кріслі є капелюх, який запобігає попаданню світла та лишніх звуків і допомагає вам розслабитися та повністю відпочити. Початок роботи крісла відбувається зі зміни кута нахилу крісла, сканування форми тіла користувача та визначення зросту за рахунок рухомої підніжки. Також завдяки цій рухомій підніжці відбувається якісна витяжка ніг. Масаж ніг в даній моделі є ефективним та дієвим не лише за рахунок витяжки ніг, але і за рахунок компресійного розминаючого масажу ікроножних м'язів, який відбувається за рахунок тиску та обертання. Сучасний сенсорний екран керування має гарний дизайн та широкий функціонал, але водночас він простий та зручний в користуванні. дванадцять автоматичних програм масажу підійде під любі потреби та стиль вашого життя. Також є можливість вибору та програмування шести власних режимів масажу. Є панель ручного керування функціями крісла. Тобто можна в ручному режимі вибрати будь-яку з дев'яти технік масажу, вибрати місце розташування масажної каретки, відправити її в необхідному напрямку або зафіксувати в одному положенні, та вибрати швидкість і ширину масажної каретки. Панель керування лімфатичним, тобто компресійним масажем. На цій панелі ми можемо включити або виключити компресійні подушки, які здійснюють тиск на конкретну ділянку тіла, включити та виключити інфрачервоний обігрів, задати силу масажних роликів в трьох режимах та силу компресії, так само в трьох режимах.
Панель визначення пульсу та сатурації крові. Панель точного сканування форми тіла. Тут ми можемо детально вирівняти та підлаштувати масажні механізми саме під нашу форму тіла. Та панель програмування своїх індивідуальних режимів масажу.